Слава Ісусу Христу! Дуже гарний вірш сестра розказала. То, знаєте, сестра Світлана сама пише вірші. Бог дає їй Духом Святим таке натхнення, і то ціла проповідь, брати кажуть, то ціла проповідь була. Дійсно, і такі гарні слова були, що від Господа не скрита жодна дрібниця від Його зіниці. Бог бачить все, те, що не бачать люди. І от коли сьогодні брати проповідували, коли було згадано за, за Лота, за, за Содом, за Гомору, за тих всіх жителів, які були, написано тринадцять тринадцять, книга Буття. Подивіться, як брат Іван наголосив, що немає ніяких дрібничок. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І питання, а чому? Чому так відбувалось? Чому вони жили так? Чому Лот туди пішов? Чому ті Анна, Каяфа, ті книжники, первосвященники, садукеї, фарисеї, за яких згадував брат Володимир, чому вони це зробили? Тому що вони не усвідомлювали, перед ким вони живуть. І ось тому люди мають те, що мають. Тому що вони не усвідомлюють, що Бог бачить все. Як сестра ось цього вірша прочитала, що вони, як знаєте, в нашому народі дуже багато є таких різних приказок. Всі ми під Богом ходимо, кажуть. Тобто, ну що Бог все бачить, за все віддячить. Кажуть так? У нас так казали. Є така, такий невеличкий віршик. Всі перед Богом на долоні і на однакових правах. І ті, хто в джинсах від Армані, і ті, хто в порватих штанях. Ну, зараз порваті штани то не завжди ознака е, бідності, е, така мода пішла. Але ми розуміємо, за що говориться. Хто в простеньких штанях. Всі, всі перед Богом на долоні. Бог бачить усе. Бог, і от коли люди е, забувають за те, що Бог бачить усе, то тоді люди доходять до тих крайнощів, які ми бачимо на даний час. У нас є, є ще з вами трохи часу, ми порозважаємо е, над цією темою, а що означає ходити перед Богом? Є декілька е, згадувань із Слова Божого, де дійсно люди ходили перед Богом. Коли ми з вами згадуємо е, п'ятий розділ книги Буття, ну хтось вже знає, за кого я буду говорити, е, п'ятий розділ книги Буття, ми з вами читаємо з двадцять першого по двадцять четвертий вірші написано, тут є перелік, перелік нащадків Адама, і згадується Енох. І жив Енох шістдесят п'ять літ, і породив Метушалаха, і ходив Енох з Богом. По тому, як породив він Метушалаха три сотні літ, і породив він синів та дочок. А всіх Енохових днів було три сотні шістдесят п'ять літ, і ходив з Богом Енох, і не стало його, бо забрав його Бог. Ось дивіться, цікаве згадування. Про всіх інших ми коли згадуємо, і іноді люди перелистують, знаєте, там, ну там перелічуються, ну та жив, народив, помер, жив, народив. Але згадується Енох, який не просто жив, за нього не сказано, що він жив, за нього сказано, що е, ходив Енох з Богом, по тому, як породив Метушалаха і так далі. І далі, коли Бог забрав його, написано, а чому Бог ходив Енох з Богом? Він ходив перед Богом. Він усвідомлював, перед ким він живе. Він усвідомлював, що Бог бачить кожен день його життя, кожну мить його життя. Бог бачить твоє життя. Бог бачить те, чого інші не бачать. Бог е, бачить кожну думку. І навіть автор псалму говорить, що ще нема слова на моєму язиці. Ти, Господи, вже знаєш його в досконалості. Бог бачить те, чого ми самі іноді не бачимо в своєму серці, а Бог бачить е, нашу, нашу гріховність, нашу зіпсутість, і, і Бог показує. І Бог каже, у, у, коли ми читаємо з вами книгу Об'явлення, послання до семи церков, перші слова, які Господь говорить до кожної з церков, пам'ятаєте? Я знаю. Ну, так говорить такий-то, такий-то, там є одна із характеристик Ісуса Христа, які згадані в першому розділі, і далі Господь говорить, знаю твої діла. Це добре чи погано? Для когось добре. Те, що Бог знає наші діла. Якщо наші діла є угодні перед Господом. Якщо наше життя є у, у виявленням усвідомлення того, що ми ходимо перед Богом, що наше життя відкрите перед Богом. А якщо ні? І ми з вами знаходимо в тих посланнях, що одних Господь е, хвалить і каже, добре, що ти так зберіг там віру, терпіння і так далі, а інших Господь докоряє, тому що допустили те, що не угодно Господеві. І то написано церквам. І е, тим більше до кожної людини Господь звертається і каже, що я знаю. Коли ми з вами згадуємо також шостий розділ книги Буття, дев'ятий вірш, написано, е, коли згадується вже про Ноя, а це оповість про Ноя. Ной був чоловік праведний і невинний у своїх поколіннях, Ной з Богом ходив. І сьомий розділ, перший вірш написано: «І сказав Господь Ноєві, увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм у оцім роді». Навкруг люди грішні.
Навкруг люди живуть у гріху. Але Ной був праведним. Але Ной не був занечищеним тим гріхом. Ми бачимо, що Бог звертається і каже, я побачив тебе праведним перед лицем своїм. Ной усвідомлював, перед ким він ходить. Ной усвідомлював, що Бог бачить все. Бог бачить кожну мить його життя. І дуже багато є місць Писання, які згадують, які показують нам. Коли ми згадаємо з вами апостола Павла, Дії апостолів, двадцять четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Апостол Павло говорить за себе, коли він стоїть перед одним із правителів, він каже, «І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога і людей». Каже, я пильно дбаю, щоб мати завжди це сумління невинне, щоб ходити в цій непорочності. І він каже, перед Богом і перед людьми. Ми бачимо далі, йдемо до цього, до того, що Господь, Він пов'язує. Якщо є віра всередині, багато хто з людей в нашому краї каже, в мене є віра всередині, в серці, я, я там віру собі, ви маєте своє, я маю своє. І іноді люди кажуть, ходити перед Богом, це, це вліво чи вправо? Я до, до того, як сюди приїхав, навіть і, і не чув, що таке буває. Одні там ходять вправо, одні е, навкруг там храмів, хресна хода там і так далі. Всі ці, всі ці видумки людські кажуть, що вони ходять перед Богом. То не є ходіння перед Богом. То є виконання придуманих людьми традицій, які нічого спільного і поряд ніколи не стояли із Божественним. Та хоч ти вліво, хоч вправо, хоч прямо, хоч на храм вилізь. Якщо ти Бога не знаєш, якщо ти, твоє серце не відкрите перед Ним, то толку з того. Але Господь говорить я через апостола Павла нам приклад, що я пильно е, дбаю мати те сумління щодо Бога і щодо людей. Якщо є в мене віра в серці, вона буде проявлена до, е, до оточуючих людей, до, до навколишніх людей. І люди побачать це світло. І Христос говорив, коли згадує п'ятий розділ Євангелія від Матвія, шістнадцятий вірш, він каже, отак нехай світло ваше світить перед людьми, Матвія п'ять, шістнадцять, щоб вони що? Щоб вони бачили ваші добрі діла, щоб було видно, що перед ким ви ходите. Але ось це бачення, воно може бути хибним. Буває так, що людина перед Богом не ходить, а перед людьми ходить. Буває? Ну, я би прийшов до вас, але що скажуть люди? Що скажуть у селі, чи сусіди, чи ще щось? Коли люди ходять перед, вони піклуються про те, що скажуть інші, а не про те, що скаже Господь. І про це Господь також говорив, дивіться, Луки шістнадцять п'ятнадцять, Господь говорить. Господь наводить приклад і каже, не робіть так. Луки шістнадцять п'ятнадцять. Він же промовив до них, до фарисеїв, ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог, бо що високе в людей, то перед Богом гидота.
Подивіться, Бог каже, якщо ти ходиш, якщо твоє християнство це тільки перед людьми, Бог каже, це гидота, це мерзота, це щось таке, що огидне. Бог не хоче навіть брати це в руки. Якщо твоє християнство не перед Богом, якщо твоє ходіння тільки перед людьми, то толку з того. Толку з того, що ти ззовні прийшов у дім молитви, якщо ти не схилився серцем своїм, якщо ти не вийшов на заклик до покаяння і ще не знаєш Господа, то навіщо приходити, Господь каже? Приходити треба з ціллю покаятись, приходити треба з ціллю почути Слово Боже, щоб мати це, щоб дбати, мати е, цю чисте сумління перед Богом і перед людьми. Ось це має бути ціль, не просто прийти, не просто почути, бо так треба, бо це щось там додасть моїй духовності. Ні, дбати чисте сумління перед Богом і людьми завжди, не так, як ті люди, які видавали себе праведних перед людьми. Але серце їхнє було далеко від Господа. І так Господь і сказав в Євангелії від Матвія, що наближаються люди, він процитував із книги пророка Ісаї, каже, наближаються люди ці до мене устами своїми, а серце їх далеко відстоїть від мене. І тому в Матвія шостий розділ, там перший вірш ми можемо прочитати, п'ятий вірш, Господь говорить, Господь нагадує, дивіться, перший вірш: «Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі». П'ятий вірш також. А як молитеся, то не бути, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Все, їх люди побачили це, і кінець їхньої, мета їхньої молитви досягнута. Та молитва була тільки для людей. І тому там Господь говорить за милостиню, за молитву, за піст і так далі, за все наше християнське життя, щоб воно було не перед людьми. І дивіться, з одного боку Христос каже, щоб ви живіть так, щоб люди бачили ваші добрі діла. А з іншого боку каже, робіть так, щоб було не на показ. Так що, щоб бачили чи щоб не бачили? Щоб бачили, але не бачили. Якщо ти любиш Господа, це буде видно. Якщо ти ходиш перед Богом, люди це побачать. Отак, каже, нехай світло ваше світить перед людьми, щоб бачили, бачили ваші стосунки з Господом, щоб бачили, кому ви служите, перед ким ви ходите. Щоб це було не тільки, не просто перед людьми, це було перед Богом. Якщо воно буде перед Богом, то це обов'язково буде видно навколишнім людям. Люди побачать, люди почують. І тому наскільки важливо, вісімдесят восьмий псалом, п'ятнадцятий вірш, написано такі слова. Господь говорить, перед ким ми маємо ходити, перед чим ми маємо ходити і що ми маємо знати. вісімдесят восьмий псалом, п'ятнадцятий вірш. Господь говорить, зараз я відкрию у своїй Біблії, Псалом вісімдесят вісім, шістнадцятий вірш, перепрошую. Блажений народ, що знає він поклик святковий. Господи, вони ходять у світлі обличчя Твого. У світлі Божого обличчя. У Божій святості вони ходять. Вони знають цей поклик, вони чують цей поклик. Вони чують, коли Господь кличе, вони відповідають йому. Каже Господь, блажений народ, що ходять у світлі Божого обличчя. Не, не перед людьми ходять, ходять перед Господом. Я хотів би з вами також навести один приклад, коли ми з вами відкриємо першу книгу царів, другий розділ. Це історія про те, як звертається Давид до свого, до свого сина Соломона і говорить йому, як він має далі жити своє життя і перед ким він має ходити. Друга книга царів, о, перша, перша книга царів, перепрошую, сказав друга, відкриваю, сказав перша, відкриваю другу. Перша книга царів, другий розділ, з першого по четвертий вірші. І наблизилися Давидові дні до смерті, і він наказав своєму синові Соломону, говорячи: «Ось я йду дорогою всієї землі, а ти будеш міцний ти, е, та станеш мужем. І будеш ти стерегти накази Господа Бога свого, щоб ходити його дорогами, щоб стерегти постанови його, заповіді його та устави його, свідчення його, як писано в Мойсеєвім законі, щоб тобі щастило в усьому, що будеш робити і скрізь, куди звернешся. Щоб виповнив Господь слово своє, яке говорив мені, кажучи, якщо сини твої будуть стерегти дороги свої, щоб ходити перед лицем моїм у правді всім своїм серцем та всією душею своєю, то сказав, не буде переводу нікому від тебе на троні Ізраїлевім. Ми бачимо, Господь через Давида звертається. Давид перше говорить від себе, щоб ти ходив дорогами Господніми, щоб ти стеріг постанови. І далі нагадує слова Господа, які він сказав Давидові, щоб каже, щоб ходили перед лицем моїм. В четвертому вірші написано. І він звертається до Соломона, щоб ти ходив перед лицем Господнім, щоб твої нащадки ходили перед лицем Господнім. А що означає? І Господь через Давида далі говорить, щоб ходив у правді, щоб ходив у праведності, щоб був у цій Божій правді, був наповнений цією Божою правдою. І як ходив? Всім серцем, всією душею, повністю був відданий Господеві. Коли ми з вами читаємо послання апостола Павла до римлян, Перший розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірші, апостол Павло говорить: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж юдеєві, а потім геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою». Як ходити в правді Божій? Вірою. Господь відкриває. Повірити в нього. Сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Правда Божа, праведність Божа з'являється від віри у віру. Коли ти зростаєш в пізнанні Господа, коли ти довіряєш Йому, праведність Божа наповнює твоє життя. І тому Господь звертається до Соломона, Господь звертається до кожного із нас, щоб ми ходили в Божій правді, перед Його обличчям, щоб ми ходили, щоб ми стерегли Його постанови, Його Слово, Його правда, ось вона, вона вся написана. І тому ми маємо звертатись до Його правди, і тому ходити перед Божим лицем, це всією душею, це всім серцем, це додержувати те, що тут написано, не від, не відхилятися ні вліво, ні вправо, йти Божими дорогами. І якщо щось робити, робити це не просто ззовні, робити це від усього серця, робити це як для Господа. І навіть дивіться, є такий, такий цікавий приклад, коли ми з вами згадуємо перше послання апостола Петра, третій розділ, ще маємо пару хвилин, буквально перше Петра, третій розділ, ми з вами читаємо з першого вірша. Цікаві слова. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб і деякі, хто не кориться слову, були приєднані без слова поводженням дружин, як побачать ваше поводження чисте в страху. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вбирання одеж, але захована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом. Дивіться, ми говоримо за ходіння перед Богом. І тут Господь говорить за те, що дорогоцінне. Що дорогоцінне, дивіться? Внутрішність. Те, що всередині. Так, тут сказано до дружин, ми не будемо всього, всієї теми піднімати. Тут сказано за жінок, що дорогоцінне перед Богом у жінці-християнці. Але дивіться, Господь звертає на внутрішність, Господь звертає на те, що всередині, там говориться за лагідний мовчазний дух. Господь говорить, що цінно ось те, що там. Цінне ось те, як, як жінка-християнка, як кожен християнин звертається до Господа. І далі він, а перед тим він говорить, що буде окрасою. Не зовнішнє, а внутрішнє. Ходіння перед Богом, воно впливає на зовнішнє. І тому, якщо зовні буде красота, то якщо всередині буде красота перед Господом, то зовні також має бути красота.
Воно має впливати. Кажуть, в мене Бог всередині. Так? Ну, але не завжди, можливо, можна підійти і сказати, ну, не, не видно. Але має бути видно. Господь каже, нехай буде окрасою не зовнішнє, а внутрішнє. І Господь звертає увагу, що це ходіння в святості, воно, воно проявляється і в зовнішньому, навіть у нашому вигляді. Ось цікаво, дивіться, перше Тимофію два, вісім, десять написано. Апостол Павло говорить такі також цікаві слова. Це лише один такий, одна ілюстрація, один приклад. Колись брати говорили, що нам потрібно і за це говорити, але якщо ми не будемо говорити за богобоязливість і ходіння перед ним, а скажемо тільки за друге, то воно тоді не матиме сенсу. Дивіться, що сказано. Отож хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву і сумніву. Так само і жінки. Тут говориться за молитву, але в контексті молитви, в контексті стосунків з Богом і відкритості ходіння перед Богом, за що говориться? Так само і жінки у скромнім убранні, сором, соромливістю та невинністю нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Тут говориться за стосунки з Богом, тут говориться за молитву, але далі в практичному вираженні Господь звертається, що так само жінки нехай звертаються в молитві, так, тут говориться в першу чергу не за зовнішнє, але згадується, що коли є всередині, воно буде і зовні виявлятись. У чому? У сором'язливості, у скромності. І цікавий момент, одна ілюстрація, коли ми, от, ми з вами перечитуємо Старий Завіт, як відбувалося все, що відбувалося в Старому Завіті, як це написано, що це були образи для нас. Я хотів би з вами прочитати одне місце Писання, яке записано у книзі «Вихід», двадцять восьмий розділ, сорок другий сорок третій вірші. Книга «Вихід», двадцять восьмий розділ, сорок другий сорок третій вірші. Це сказано про одяг, який мають носити священники. За Аарона, його синів і так далі. І пороби їм льняну спідницю, льняну спідню одіж, щоб закрити тілесну наготу. Від стегон аж до голінок нехай будуть вони. І нехай будуть вони на Ааронові та на синах його при вході їх до скинії заповіту, або при приході їх до жертівника на служення в святині. І не понесуть вони гріха, і не помруть. Це вічна постанова йому та нащадкам його по ньому. Так, ми розуміємо, це сказано в Старому Завіті, це сказано для Аарона, для е, священників, для того всього укладу, який був е, в Старому Завіті, але є принцип. Ми з вами читаємо, що в Старому Завіті є приклади для нас, які ми маємо брати.
Так, ми не маємо зараз ходити в шатах, знаєте, там. Аарон, коли виходив до народу, він був в таких пишних шатах, він являв собою славу, святість Божу. Але коли він приходив перед Боже лице, він всі ті шати знімав і ось одягав ось цю льняну, просту одіж. Просту одіж, і дивіться, є принцип. Який принцип? В сорок другому вірші написано, щоб закрити тілесну наготу від стегон аж до голінок, нехай будуть вони. Так, ми не будемо зараз брати рулетку чи е, сантиметри, лінійку, там мірять, якої довжини має бути там спідниця, чи, е, чи брюки, чи, ну, і так далі. Але є принцип, є принцип духовності. Є принцип, як людина має з'являтись перед Боже лице. Є принцип богобоязливості, щоб була прикрита нагота твоя, говорить Господь. Є те, що Господь заклав у Старому Завіті, і ми маємо брати ці принципи і жити по цим принципам. Це лише одна ілюстрація, дуже багато ілюстрацій, коли наше ходіння перед Богом, воно має виявлятися також і перед людьми. І ми маємо усвідомлювати, це я вдягаюсь не тому, щоб перед людьми показатись, я молюсь не тому, що а що скажуть за мене люди, чи гарно я, чи не гарно помолився. Я молюсь тому, що я звертаюсь до Бога. Я хочу Богові послужити. І все інше, що я роблю, коли ми пожертви даємо, це не тому, що щоб бачили, що я щось поклав, а це тому, що я хочу серцем своїм перед Господом схилитись і подякувати Йому за те, чим Він мене наділив у моєму житті. І так далі. І будь-що в нашому житті ми маємо усвідомлювати, що це не є перед людьми, це є в першу чергу і має бути в першу чергу перед нашим Господом. Коли ми з вами читаємо друге Коринтян, восьмий розділ, двадцять перший вірш, апостол Павло говорить такі слова. Коли він говорить за пожертви, він каже, дбаючи про добро не тільки перед Богом, але й перед людьми. Ми маємо ходити і перед Богом, і перед людьми. Але в першу чергу наше життя має бути перед нашим Господом. І на закінчення хотів би прочитати слова Соломона із книги Еклезіаста, які написані, знамениті слова для кожного із нас, які написані в одинадцятому розділі, в дев'ятому вірші написано: «Тішся, юначе, своїм молодецтвом, а серце твоє нехай буде веселе за днів молодощів твоїх, і ходити дорогами серця свого, і видінням очей своїх, але знай, що за все це впровадить тебе Бог до суду». І дванадцять тринадцять. Підсумок усього почутого. Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Ми з вами сьогодні згадували, є ще приклади, але за е, тим, що ми не маємо часу, я буду закінчувати. Е, є багато прикладів, де показується, як люди ходили перед Господом, як вони усвідомлювали, перед ким їхнє має бути життя. І навіть якщо сьогодні Ви не вийшли в молитві покаяння, ви можете зробити це будь-якого часу. Але головне, щоб це було зроблено перед Богом, не перед людьми. Наскільки важливо усвідомлювати нам, тим, хто вже прийшов і схилився перед Господом, що далі наше життя, воно має бути завжди перед Богом. Як було це з Енохом, як було це з Ноєм, як, як було це з апостолом Павлом і так далі, ми маємо жити так, усвідомлюючи, що Бог завжди з нами. Де б ми не були, Бог бачить все. Бог бачить думки. Бог бачить, навіть написано, нахил серця. Бог бачить наші мотиви. Бог бачить, чому ми робимо те чи інше. І Він хоче, щоб все, що ми робимо, було зроблено в ім'я Його і для Його слави, щоб Він усьому був прославлений. Амінь.